Мама Му лежала на сонячній луці і нудьгувала. Вона чекала на ворона, чухалася та знемагала від спеки і відганяла хвостом мух. Решта корів просто собі лежали, ремигали, і дивилися поперед себе. Мама Му чула, як в озері. Плюскалися і сміялися діти. Напевно, дремуну до води, мовила вона. Мама му роззирнулася на всі біч, ніхто на неї не зважав. Та тільки но вона хотіла перестрибнути загорожу, як повскознулася, корова гупнулася головою об камінь. І перечепилася об колючий дріт. На животі в неї зацебеніла кров, а з очей потекли сльози. Му. Мугу. заревіла вона. На той крик прибіг господар. Він заходився втішати маму-му, потім проте рану. І заліпив її пластирем. а на голові у мами мо вискочила гуля. Тож їй довелося плентати у хлів, аж тут прилетів ворон. Привіт, мамо! Що таке? Чого це ти стоїш у хліві такої погожої днини? Я захворіла. Тихо відповіла мама Му. Хай тобі грець. Що ти робила? вигукнув він. У тебе на лобі вискочила здоровенна гуля. ж! а глянь, що тут, зітхнула мама. Му. Кар, у тебе через увесь живіт наліплено пластир. Що сталося? Я ступила на мох. І повскознулася так, що забила голову, а тоді перечепилася об колючий дріт, втратила страшенно багато крові. Ой-ой-ой, а що було далі? Я заходилася му. прибігли і ружа, і ласка, вони мені дуже співчували, а потім примчав господар. Він гнівався, що ти дремнула з луки. Ні, він проти ватою рану і наліпив велетенський пластир увесь, що мав при собі. А голя? спитав ворон, що він робив із нею? Нічого, мабуть, думав, що обійдеться, бо над лобом росте чуб». Ворон придивився до гулі. А ти що думаєш? спитав він. Вона дуже болить, відповіла мама му. Малий сказав, що в їхньому дитячому садку прикладають до гулі щось холодне і беруть його з морозильника, якусь ковбасу чи морозиво, морозиво навіщо? спитав ворон. Для того, щоб гуля зійшла. Може, принесеш мені щось холодне, вороне, не знаю. В мене обмаль часу. Вороне, якщо твоя приятелька забилася і дуже боляче, ну, гаразд, гаразд, уже лечу. Мах-мах-мах полетів. Трохи згодом Ворон повернувся. Він облизувався. І гикав. Ти не приніс нічого холодного з морозильника? спитала мама Му. Ні, я захворів. Му, ти щойно захворів? Карро в мене болить живіт. «Ох, Ох-ох. Здається, все холодне там уже закінчилося. Сказав ворон. Мама му пильно глянула на нього. А може, злітаєш туди ще раз, вороне? У мене дуже болить гуля. Ворон схопився за живіт. Мабуть, мені треба трішки перепочити. Мо, <плес> вороне, не все там закінчилося. У морозильнику є всяка всячина. Всяка всячина? Ммм, потерпи, мамаму, я злітаю. Хіба можна відмовляти своїй недужій приятельниці? Мах-мах-мах полетів, мама му зітхнула. Рана боліла, а гуля росла. У хліві було сумно, душно й брудно, а вона все чекала і чекала. Нарешті Ворон повернувся і поклав перед мамою Му якийсь пакет. Хо, хай тобі грець, він був невдоволений. «Му, що ти приніс, вороне? Заморожений шпинат? Ну, гаразд, сказала вона. Але чого це на пакеті дірочка? Не знаю, відповів ворон. Може, вона з'явилася ще в морозильнику. Не будемо більше про це. Треба прикласти пакет тобі на лоба. Схили голову на бік корово. Ворон поклав пакет на гулю. Ох, як добре, зітхнула мама. му. Тоді я полечу додому і трохи відпочину». Сказав ворон. У мене похололо в животі. Що ти сказав? перепитала мама. -му. Нічого, відповів ворон. Бувай. Мах-мах-мах полетів. Нарешті ворон відпочив і повернувся. Хай тобі грець, маму, -му. в тебе вся морда зелена. Невже ти знову захворіла на якусь жахливу хворобу? Мо, заплямкала мама. му. Пакет розстав, і все з нього потекло струмочком. О, який він смачний, цей шпинат? Я так не думаю, тихо мовив ворон. Хіба що не заморожений? Що ти сказав, вороне? спитала мама. му. Та нічого. Ворон визирнув у вікно. Господар іде. крикнув він. А ж, скоро пора доїтися, сказала мама Му Але в тебе жахливий вигляд. Він подумає, що ти хвора. Ходина, я тебе помию. Він заходився підпихати маму Му до крана з водою. Му, Тоді зникне вся ця смакота. Нехай він побачить трохи шпинату. Ворон розмотав шланг. Годі базікати, корову. Господар подумає, що в тебе позеленіла шкура. Він кинеться до телефону і негайно не викличе ветеринара. Вистачить того, що в тебе на животі пластир, а на лобі здоровенна гуля. Нумо. Він відкрутив крана, з нього пирснула вода. І змила весь шпинат. Не треба було змивати, зітхнула мама му. Після того, як її подоїли, мама Му знову подалася на луку, а там вона суха і чиста, лягла відпочити на траву. Гуля зникла. Ось ось мало сідати сонце. Було спокійно і тихо. У мене більше нічого не болить, сказала вона. Дякую тобі, Вороне, за ту смакоту, що ти приніс із морозильника. «Карррр», – тихо мовив ворон. Ти, мамаму, знаєш, це я з'їв морозиво. Я знаю, сказала вона. Але Ворон цього не чув, бо був уже далеко у Воронячому лісі. Іноді правду краще казати після того, як мене якийсь час.